Мій чоловік мене більше не кохає, тому що моя форма більше не така, як була під час нашого знайомства. Це дуже розповсюджена проблема, яка переслідує майже більшість жінок, які до мене звертаються за допомогою, допомогти їм привести себе у ту форму, якій вони були раніше. Зараз я тобі відповім на це запитання, як зробити себе найкращою версією себе, навіть якщо у тебе вже вік, вже зайва вага, у тебе немає часу. Це універсальне правило, яке допоможе тобі привести себе у класний вигляд. Правильне рахування твоїх калорій. Якщо ти будеш правильно, збалансовано рахувати свої калорії і додавати туди ще білки, жири і вуглеводи, у тебе буде вже класна форма. Схуднеш, ти підтягнеш шкіру, у тебе буде все так, як у тебе було раніше. Але пам'ятай, якщо ти додаш ще туди тренування, неважливо, ти можеш робити кожного ранку, кожного обіда, через день. Просто додай повсякденної активності, і тоді у тебе буде форма, про яку ти навіть і не мріяла. Це я тобі гарантую. Головне, почни це робити.